Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні будемо готувати дуже смачнючий домашній салтісон. Були на базарі, купили свину, така гарна голова, до того ж не обрізна і з язиком, навіть скажу ціну, яка у нас вийшла така вдала <laughs> покупка, тому що продаються в магазинах окремо язик, щоковина, ось так я вже вирізала їх, була навіть в морозильну камеру кинула, але думаю, покажу вам, дорогі мої друзі. Така щоковина трошки і підмерзла. Все це окремо йде, взагалі-то дорожче, а от на базарі, хочу сказати, вигідніше купувати, тому що в нас це кілограм тридцять п'ять гривнів, це, вважаю, я купую собакам дорожче кістки. Отже, я вже трохи тут чоловік порубав відразу, тому що вона там мозги, ми їх вийняли. До речі, дорогі друзі, дуже смачні приготовлені в клярі, але в мене так, ніхто, ніхто їх вживати не буде собачкам. Ось ці зуби я вирізаю, не варити їх не буду. Очі також вийму, ну тут обов'язково потрібно це також прибирати, тут ноздрі, це виріжу. Ну, а там вже все буде, все буде варитися. Язичок ще потрібно почистити. Перед цим я купувала окремо щоковинки, тому що вони смачні, ми їх любимо запекти, чи то навіть шкварочки пожарити. Дуже смачне це все діло. Отже, ми купували, останній раз я брала по вісімдесят гривень кілограм, а то було по сто гривень. Ну, різно, в кожному магазині різна ціна. Це я вже шкурочку трошки з'їла, <laughs> надгризла. А тут в мене вийшло, зважила, було два кілограми щоковини. Ну, ось так я його вже все пообрізала, залью тепер водою, хай гарно вимочиться, щоб було все чистеньке в нас. Так, ну що ж, вже зливаю цю водичку, чистеньке, та заливаю чистою водою і ставлю варити до готовності. Зварилося м'ясо, я вже його процідила, воно вихололо. Відразу покришила, ну, то вже не показувала, так як спішу, у нас вимкнули світло, поки ще хоч трошки видно. Ну, все тут зрозуміло. Кісточки забрала, покришила ось такими шматочками, десь більший, десь менший. Ну, а загалом такими кришу. Буду додавати багато часничку. Ми таке полюбляємо, щоб тут було гарненько часничку. Також, коли варила, трошки була підсолила, а солю, ну, буду, все це буду куштувати, робити за своїм смаком. І також додаю чорний мелений перчик. Гарненько перчику. Як же часничок пахне.
Щоковину я сюди не додавала, ми полюбляємо, щоб було таке нежирне, щоб було саме м'яско. Тут, звісно, трошки буде жиру. Так, все це перемішуємо гарненько. Ми раніше, як кололи свого кабанчика, то салтісон наповнювали шлунки, а потім трошечки відварювали, потім в духовці запікали. Яка ж це була смакота. А зараз ось так формочки, навіть ось пляшечку. Ну, так, вже можна ставити в холодне місце, в холодильник, щоб захололо. Приготували наш салтісон, дуже смачний, запашний. Ось такий він має вигляд. Дуже смакує з чорним хлібчиком та домашнім хроном. Всім смачного!